Юним борцям Коростеня двадцять дев'ятого грудня вручали новорічні подарунки. У дві тисячі чотирнадцятому спортсмени багато тренувались, виступали на чемпіонатах, виборювали звання і нагороди на обласних та всеукраїнських змаганнях. Тому ці хлопці та дівчата, безумовно, заслужили заохочення від міста, яке неодноразово ними було прославлено.
У нас в этом году два члена сборной страны, которые официально входят в сборную. Это Кутишенко Вадим, школа номер шесть, и Дорошенко Ирина, школа номер пять. В этом году у нас еще девять чемпионов области и восемнадцать человек становились призерами этих соревнований.
Крім того, за рік коростенці взяли участь у тридцяти чотирьох змаганнях з вільної боротьби, де вони тридцять шість разів стали чемпіонами та вісімдесят сім призерами.
Прийміть найщиріші вітання від імені міської влади, від Володимира Васильовича Москаленка. По праву можна гордитися вами. З наступаючими вас новорічними різдвяними святами. Дай Боже всім нам миру, спокою нашій державі, Божого благополуччя, радості від життя і, зрозуміло, для спортсменів це перемог.
Поздоровлення дітей традиційно супроводжується врученням подарунків. Спонсорами солодощів, а для борців з багатодітних сімей ще й продуктових наборів стали міська влада та підприємець Анатолій Тищенко.
В наших условиях, в условиях, когда наша страна переживает кризис военный, это вдвойне им благодарность, что они находят момент помочь не только стране, но и нашим детям.
Для школи вільної боротьби спонсорська підтримка дуже важлива, адже інших ресурсів на ті ж змагання та збори практично немає. А вільна боротьба у Коростені серед дітей доволі популярний вид спорту. І зацікавлює він не лише міцних хлопців, а й тендітних дівчат. Наймолодшим спортсменкам цього свята всього п'ять років. І незважаючи на свою зовнішність, вони дуже серйозно ставляться до занять і вже чемпіонки області.
Вид спорта популярен, просто он очень тяжелый вид спорта. Нужно утром бегать зарядки в шесть тридцать утра, два раза в день тренироваться. Остаются сильные и девочки, и ребята духом, которые хотят работать целеустремленно и показывать, конечно же, результаты.
Режим та тренування для борців не відміняється навіть на новорічні свята. І першого січня спортсмени зустрінуться у залі. Ці діти заслуговують захоплення та поваги. Навіть не сумніваємось, що дві тисячі п'ятнадцятий рік принесе їм ще більше нагород та звань.